Добрий день, шановні глядачі каналу ARTLINE 3D. П. Перед вами зараз буде дещо нестандартне відео. Я б навіть сказав, що ви після нього навчитесь нестандартно сказати по-простому, це огляд нового фотополімерника від Creality. Він класний. Втім, розібратися з ним мене зайняло так багато часу, що наразі йде п'ятий місяць з дня, як я його побачив. І ладно, питання було лише у часі виробництва відео. Перша редакція цього тексту була аж в 30 тисяч знаків. 17 сторінок 12-го тексту. Я поговорив з розумними людьми, і всі погодились, що відос на 30 хвилин, ну то вже абсурд якийсь. Тому я вирішив поділити цей текст на три окремі серії. Умовно, ми будемо їх називати The Good, The Bad, The Sexy. Як вам мій англійський The, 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 The? Супер, правда? Перша, та, що ви зараз побачите, буде про сам пристрій. Смоли, миття, сушка, оце все ви побачите в другій частині. І нарешті, в останній, третій, ми порефлексуємо над прикладами друку, подумаємо, кому і навіщо цей принтер треба, і навіть почуємо іншу думку на цю тему. Усі три частини заплановані до виходу у вересні, тільки ви ж пам'ятаєте, що коли ви це відео побачите, вони всі вже будуть зняті. Тому, якщо у вас лишаться якісь питання, welcome в коменти або на стрім. А може навіть щось цікаве покажу в етері. А поки всідайтесь комфортніше, перед вами перша серія про фотополімерний друк. Вітаю на студії. Щоб за моїми стражданнями було легше дивитись, давайте побудуємо сет і сеттінг. Ви, моя молода команда дослідників привидів, а я ваш Скубі-Дубі-Ду пес! Справа номер 17. Кодова назва «Надрукуй мною, якщо зможеш». Поїхали. Отже, історія почалася близько 5 місяців тому, на локації, яка потім стане відома як Edit Expo. В нас в перший день там був принтер, в якості візуального експонату, звісно, Halot 8K, і сушкомийка, яку Creality пропонує з ним разом використовувати. Щоб не отруїти половину виставки, ми тоді друк на них не включали. Та це лише половина питання. Друга з причин, чому той принтак підпирав стіл, без нормального досвіду з друком фотополімерними принтерами, якого в мене не було, я просто не хотів його використовувати. Так, звісно, я бачив фотополімерники в житті, але щоб самому тикати, слайсити, мити, шліфувати, ні, це не до мене. І от, пройшов перший день виставки, і на другий нам нарешті доїхав від китайців герой сьогоднішнього огляду – Halot Mage S 14K Monster і його парна сушка-мийка. В той день ми його тупо виставили на стенд, звісно, нічого не включивши, і він створював нам імідж ще 48 годин. Виставка, тим не менш, закінчилась. І після збору усілякого барахла, типу столів, світильників, цей малюк поїхав зі мною. Планувалося, що цей огляд вийде аж у червні, але життя обрало інакше, і принтер зіграв довгий ящик. По-серйозному я до нього дійшов аж у серпні. Тоді якось набрався ентузіазму, мій менеджер привіз мені додаткові плюшки і трапився нумо до роботи момент. Ось на цьому моменті до нас доєднуються ті, хто скіпнув ліричний момент за допомогою таймкодів. Привіт ще раз. І починається м'ясо розпаківки. На жаль, без футажів, але я розкажу все одно. Поставляється принтер в здоровенній і дуже важкій коробці, майже повністю зібраний. Взагалі, якщо ви ніколи не бачили фотополімерні принтери, то це абсолютно інший звір від FDM. Принцип роботи тут такий.
Знизу є потужна ультрафіолетова лампа. Вона прикрита рідкокристалічним дисплеєм, точно таким самим, як звичайні екрани. Частіше за усе він монохромний, роздільна здатність що більше, то краще. Далі до екрану прикручується корито. На дні в нього прозора тефлонова плівка, натягнута до пружного стану. Згори в це корито наливається смола. Про різні її типи ми поговоримо в наступному відео. Зараз важливо лише знати, що треба її лити щедро. Слайсер підкаже, скільки мілілітрів під ту чи іншу модельку, але залити доведеться мінімум на 50-100 мл більше, бо інакше можуть виникнути пропуски в моделі. Після заповнення корита смолою треба причепити платформу. Тут вона єдиний рухливий елемент і стоїть на такому товстому дрину, який до того ж консольно закріплено на ведучому болті. Ютуб, будь ласка, давай без демонетизації, будь ласочка. Ця платформа, як на мене, просто шматок алюмінію, на яку лазером нанесли мікротекстуру. Він опускається вниз, залізає в тазик, утворює тоненький шар смоли між тефлоновою плівкою і собою, і принтак засвічує шари. Далі столик їде вгору, відриваючи модель від тефлонового екрану, потім знову вниз і так, поки модель не надрукується. Принцип досить простий, і думаю, я вас не сильно здивую, якщо скажу, що фотополімерні принтери значно старіші за своїх FDM-родичів. Вони прийшли до нас з магічного світу стоматології і, в принципі, медицини, де їх багато використовують для протезування, тих же зубів. Тільки, звісно, принтер для дантиста йде значно дорожче і модніше. Перед нами все ж таки звичайний consumer-friendly варіант. Ну і це відображено в ціні, тому все чесно. Які плюси цієї технології? Ну, по-перше, це неймовірна точність. Регулюючи хід гвинта, можна отримати різні товщини шару, але зазвичай це набагато точніше, ніж FDM. Щоб ви приблизно розуміли порядок, в світі фотополімерників шар у 50 мікрон вважають, звичайною справою, нічого крутого. Це при тому, що стандартне сопло у FDM принтерів йде 400 мікрон, тобто 0,4 мм. Звісно, якщо дуже запотіти, то можна К1C довести, до сотні мікрон. Але далі ви вже будете впиратись в люфт кінематики більше, ніж в товщину шару. З Halotом таких проблем нема. Тут відсутня друкуюча голова, а значить точність відносно XY координат залишається в рамках того, як сильно ви затягнете кріпильні елементи. По Z все трошки гірше, але Creality поставили шаленого розміру мотор. Я б навіть сказав моторіще і товстезний різьбовий болт, тому проблем тут нема. No, please, no demonetization, please. Ще одна прикольна особливість – калібровка столу. Як у FDM братів, тут треба виставити поверхню на нуль, але робиться це набагато простіше. Дивіться, отут згори є 4 гвинти, М4, здається, які треба відпустити. Далі натиснути на принтері калібровка стола, і він сам поїде в точку 0. Стіл при цьому, будучи відпущений, ляже на екран і стане йому ідеально соосний. Далі треба притиснути пластину, без фанатизму, просто щоб не ковзала. І не забудьте підкласти листок паперу, куди ж без нього. Ну і затягуйте болти. Все, готово. Інший досить важливий нюанс – це чистота екрану. Так як він тут проєктує через себе усе, що має друкуватися, мати на ньому відбитки і пил Неприпустимо. Через це можуть виникати артефакти на фінальній моделі, а також мілкий пісок зі смоли, що затвердів і відірвався від поверхні. Тому обов'язково раз в кілька друків треба знімати корито, зливати з нього смолу, в комплекті йде ось таке сіточко і лійка, приємний додаток, і чистити принтер. Задоволення в цьому сумнівне, чесно вам скажу. Я спробував кілька типів смоли, і загальне про неї правило: вона рідка і липка. Причому і той, і інший факт у неї на рівні. Зараз поясню. От уявіть собі, який липкий мед. Уявили? Але він густий і розтікається не сильно весело. А тепер уявіть текучість води. Вона легко розтікається, але майже не липка. Так от, смола поєднує два цих фактори. Вона липка як мед і рідка як водичка. Додаткова особливість смоли – вона вонюча. Причому будь-яка від водорозчинних до ABS-like. Уся смола смердить. Причому не по токсикоманськи прикольно, типу як бензин на заправці, а хімозно вбивче, наче натякає: давай, брат, понюхай мене пару років і замовляй на Аліекспресі нові легені. Щоб боротися з цим, Creality прямо з завода ставить коробку з вугіллям і вентилятор всередину принтера. У самого принтера при цьому є вихід для витяжки діаметром 40 мм. Про цей ідіотизм буде трошки нижче. І він начебто сам фільтрує. Але робить він це кепсько. Ні, можу уявити, що там буде без цього фільтру, але навіть з ним смердить воно дуже потужно. І я б сказав, що тут не 200 грамів вугілля, а 2 кіло треба. Тому я попросив зі складу перший опціональний апгрейд. Ви його вже бачили на футажах, і прийшов час пояснити, що це таке. Перед вами неймовірна Unknown Technology. Коробка. Коробка з фольги з пластиковим фільтром і дірочками для витяжки. Це фірмовий бокс від Creality, розрахований на цей принтер. Бокс прикольний, я б навіть сказав, що це must have. З ним сморід від смоли стає переживабельним. Він нікуди не дівається, але розходиться значно менше. Втім, мене це не влаштувало. За бажанням можна перевісити вугільний фільтр з потрохів принтера прямо на бокс всередині. Але від перестановки доданків сума не міняється, тому ж сенсу це робити я не бачу. От що Creality точно прозівали зробити, так це дірку під нормальну витяжку. Ну що таке 40 мм в сучасному світі? Сміх та й тільки. У мене в офісі мінімум складає 100 мм, а робочі в мене взагалі 150. Тому довелось знайти свій старий софтбокс, який я давно вже не використовую, надрукувати проставочку, якою я закріпив вентилятор, і накрити ним бокс замість рідної кришки. В принципі, є варіант і простіше. Цю дірку для повітропроводу можна було просто прорізати, але я з очевидних причин не ризикнув дірявити товар. З такою системою запах в приміщенні нарешті зник. 150-й вент-канал більш ніж спроможний висмоктати запах пластикового сміття, який виникає під час друку. Як альтернатива, можна використати ось таку штуку. Я її вживу не бачив, але це по суті промисловий поглинач для лазеру. І якщо заховає його дим, він може таке, то зі сморідом смоли точно впорається. А раз ми вже тут, давайте ще про додатково опціональні аксесуари поговоримо. Ось такий набір в модному силіконовому пакетику must have до принтера. Тут є і гострий шпатель, і пластикові шкрябалки, і непогані багаторазові силіконові рукавиці, але в розмірі М, тому зважайте на це.
І коврик. Це дозволяє значно зменшити об'єм mess, який ви безальтернативно створите, особливо перші рази роботи з принтером. І, до речі, давайте омаж про якість. Роздільна здатність екрану, в моєму випадку це 14К, то про максимальну кількість точок по осям X, Y. Я надрукував ось такий мініатюрний тест, і все одно неозброєним оком розглядати його — це дурна затія. Ви просто не побачите ні пікселів, ні шарів. Треба під мікроскоп. Тут все, звісно, видніше, але у жодне порівняння з точністю і якістю FDM принтера мови навіть не йде. Рідинні принтери рвуть K1C і навіть не напрягаються, навіть якщо з них діставати готову модель і одразу в роботу. Платформа тут площею 10 на 15 см, і це просто норм. Я б хотів побачити більший варіант, але він був би ще дорожчим і морочливішим в роботі. Тож маємо те, що маємо. Вертикальна точність тут чисто теоретично менша, втім пушити її до мікронів я б не став, профіту буде замало. Через природу рідинного друку кожний шар лягає не як циліндри з малою площею. Ось, наприклад, погляньте на зріз під мікроскопом з FDM, а як продовження того шару. В результаті поверхня виглядає набагато рівніше і краще. Фух, наче з механікою і основними робочими питаннями закінчили. What a week, huh? Отут ми і закінчимо першу серію. Зверніть увагу, що я нічого не сказав про слайсер. Це не просто так, адже він, ну, назвемо це з особливими потребами. Продовження чекайте у наступному відео, а зараз я бажаю вам приємного дня. Якщо ви теж мені таке бажаєте, лайк і підписка було б супер. Побачимось!